Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у церкві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим. Десять літ він томився під вагою російської солдатської муштри. Доля переслідувала його в житті скільки могла, та вона не зуміла перетворити золото його душі в іржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що била із здорового джерела життя. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті, невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонах людських сердець все наново збуджуватимуть його твори. Отаким був і є для нас, українців, Тарас Шевченко.
Почуйте нині, люди України, це плач душі, що рветься через край. Прийшла біда, і ворог сильний, лютий, народ наш нищить, сіє сум і жаль. Почуй сьогодні, рідний мій народи, що серце виривають із грудей. Та знай, ми сильні, наче море й гори, не спинить нас лукавий фарисей. Шевченка слово сильне, невмируще, до нас луна крізь далечі століть. Реве й стогне Дніпр наш невмирущий, поки і він живе, і нам ще жить.
Гортаючи сторінки Кобзаря, вслухаємося у виття сирени. Летять ракети, і кричить земля, і руки знову зносяться до неба. Гортаючи сторінки Кобзаря, вже чуємо відбій у телеграмі. Виходимо на сонце з укриття, заряджені пророчими словами. Гортаючи сторінки Кобзаря, вчимося жити, вірити, чекати. Тарасе, чуєш, нація жива, народ твій є, його не подолати. Гортаючи сторінки Кобзаря, ми йдемо вперед, долаючи тривогу. Ти нас навчив стояти до кінця. Ми вистоїмо ж, знай, до перемоги.
Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учивсь, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає, я й тут чужий, одинокий, і на Україні, я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синє море виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром, в степу розмовляю, розмовляють сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав, заплакав би з ними, та ба, доля приборкала меж людьми чужими.
Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир твоїй душі, Богдане, не так воно стало, що москалики хотіли, то все очухрали. Могили розривають та й грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж і лають, ще й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну, за те тобі така й дяка. Нем, церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Майструки Єкатерини сараною сіли. Отак то, Зиновію, Олексіїв друже, ти все одав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все те таки й було наше, що наймали тільки но татарам на пашу, та й полякам, може й справді, нехай і так буде, так сміються з України сторонні люди. Не смійтесь, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть, ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окраденую збудять. Ох, не однаково мені.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстеляє, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою. Розстеляє туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки й бавить своє хорошеє та й кучерявеє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії вороги?" І нищечко старий читає, перехрестившись, Отче наш, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.
Нам треба твого голосу, Тарасе, нам треба твого слова, твоїх дум, бо Україна, батьку, знову плаче і знов гнітять її тривоги й сум. Нам треба правди. Чуєш, дуже треба. Ми потребуємо віри в майбуття, вдивляючись у синє-синє небо, своє переосмислюємо життя. Нам треба сили, поступ, ідеї. Ми наче спраглі йдем до джерела. Допоможи нам вийти із пустелі. Кобзарю, чуєш, ще душа жива. Ще наш Дніпро несе могутні хвилі, степи широкі й лани гудуть, садки цвітуть, що кожному так милі, ми йдем вперед, і ми долаєм путь. Як зараз треба нам тебе, Тарасе, поглянь на нас із висоти століть. Ми зможем все, здолаєм всі нещастя, бо залишив ти нам свій заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.